Мій чоловік на війні. Я не рахую днів, я рахую погляди, дзвінки, кожне все добре. А сьогодні він повернувся, хоч на кілька днів. Він зайшов у бібліотеку, так як колись, неначе нічого не змінилося, але змінилося усе.
Привіт, дружина, я вдома.
Його погляд глибший, його мовчання важливіше за тисячу слів. А я просто стою поруч і тримаюся, як завжди, тихо, але тепер поруч із ним. Бібліотека – це більше, ніж книги. Це місце зустрічей, спілкування, роздумів. Саме тут народжуються важливі діалоги між поколіннями. Сьогодні до нас приходять герої, ті, хто захищає нашу свободу, ті, чия відвага не на сторінках, а в реальному житті. Зустрічі з військовими – це жива історія, це погляд в очі тим, хто бачив війну, це щирі розмови, які торкають серце. Ми пам'ятаємо, ми дякуємо, ми слухаємо. Кожне слово, як крихка нитка між минулим, теперішнім і майбутнім. Бібліотека стає місцем сили, місцем, де народжується повага, місцем, де росте нове покоління українців свідомих і вдячних. Дякуємо нашим захисникам. Ваш приклад – це світло, яке не згасає. Всі ми разом, ми сильні і обов'язково дочекаємось миру.
Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця.